Вже близько півроку Україна перебуває у стані повномасштабного вторгнення, у стані війни. Перед відкриттям нашого турніру я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих воїнів, які загинули, і в тому числі воїна Коляно, село Станькова, який загинув під час цієї українсько-рашистської війни. Без допомоги нашої, без допомоги бюджету нашої громади, без допомоги кожного з вас, сьогодні ви, кожен індивідуально, є учасником цього турніру, і кожен з вас докладе маленьку часточку своєї маленької допомоги у загальну справу перемоги нашої України. Як би не було важко, завжди наші воїни, коли я дзвоню до них, дякують нам тут за наші труди, за наші, і в тому числі проведені турніри, і ці кошти, які ми збираємо, і потім чи купуємо їм якусь амуніцію, чи передаємо їм медикаменти, продуктові набори. Тим самим наша громада і сьогодні, провівши в селі Станькова такий турнір, ми долучаємося до перемоги, яка обов'язково буде. Дякую вам всім ще раз, селу Станькова, яка сьогодні приймає турнір.
Христу, шановний голово, депутати, організатори, наші футбольні команди, гості, запрошені. Ну, перш за все, думаю, що варто подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні проводити будь-які заходи, футбольні матчі. Дякую сьогодні організаторам, всі, що організували, всі, що долучилися до організації даного футбольного матчу. Прохання до всіх е, долучитися <laughs> максимально у зборі коштів. Дані кошти підуть на, е, для наших односельчан, станьківчан, які зараз знаходяться на передовій. Кожного дня їм щось потрібно. Хто ще не знає, у Зеленій палаці ми продаємо шашлики. Виручені кошти також підуть на підтримку наших Збройних сил України.
Ну і користуючись нагодою, хочу сказати, що за час війни станьківчанами були принесені майже сто тисяч в старостат, які ми використали на підтримку наших односельчан-хлопців. Було привезено два гуманітарні вантажі за кордону, які ми теж відправляли на передову. Хто має можливість, може долучатися і надалі приносити кошти, бо потреби є. Війна, на жаль, не закінчується. Все, разом до перемоги! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Слава Україні! Слава українській армії! На превеликий жаль, на нашу землю прийшла війна і зруйнувала всі наші як футбольні плани, так і плани у житті кожної людини. Ми вимушені проводити замість зараз змагального процесу благодійні матчі, благодійні турніри і цим самим допомагати нашій основній команді, за яку ми зараз всі вболіваємо, це Збройні Сили України. Футбольна громадськість не стоїть осторонь тих подій, які зараз відбуваються на Україні. Велика кількість представників нашої асоціації, зокрема і перший заступник, і члени виконкому нашої асоціації, і дуже багато футболістів, які приймали участь у змаганнях, зараз несуть службу в Збройних силах України. Від імені Асоціації футболу я хочу подякувати всім футболістам, вболівальникам, всім, хто долучається до благодійності, арбітрам також велике спасибі, які кожної неділі знаходять час, щоб розсудити ті матчі. Зараз хочу подяками від Асоціації футболу нагородити команди. Мікрофон. Або подяку.
Давайте всі ви свій
Ага, по черзі. Подякую. Нагороджується футбольний клуб Гуменів. Дякуємо. Футбольний клуб Завадка. Футбольний клуб Новиця. Вибачте, що так, але... Футбольний клуб Верхня. Грізний футбольний клуб Перекоси.
Футбольний клуб «Довгий Войнилів». Тріумф. Футбольний клуб «Збора». І господарі футбольний клуб «Станькова». Не розходьтеся, зробимо загальну фотографію. Турнір на підтримку Збройних сил України оголошено відкритим.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.